Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Друзі, сьомого червня пройшов довгоочікуваний фестиваль пузанка, риби, яку знають і люблять майже всі херсонці. Фестиваль зібрав близько ста жителів Херсонщини, які зараз живуть в Одесі. А також до нас приїхали гості з інших міст – з Києва, Харкова, Миколаєва. На фесті гості смакували пузанок у трьох варіантах – смажений, на грилі та маринований. Пробували справжню херсонську юшку і пиво від місцевої броварні «Дрофа». Під час заходу презентували друкований журнал «Моста» з двадцятьма п'ятьма найкращими історіями минулого року. Також відбулася панельна дискусія про виклики, з якими стикаються херсонці зараз. Поетеса Наталя Шушляннікова, голова громадської організації «Місто сили» Євген Гілін та представниця ГЕО «Успішна жінка» Іраїда Геращенко розповіли про свою роботу в Херсоні. Гості фестивалю також зібрали понад двадцять шість тисяч гривень на підтримку сорокової окремої бригади берегової оборони та підрозділу «Бузький гард». Дякуємо всім, хто був з нами цього разу. Обов'язково слідкуйте за нашими анонсами, аби не пропустити цікаві заходи Моста. І пишіть у коментарях, чи вдалося вам побувати на фестивалі та які враження залишились. Йдемо далі. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько звільнив Дениса Путінцева з посади директора департаменту зовнішніх комунікацій та взаємодії з медіа. До війни Путінцев працював музичним продюсером і був членом журі телепроєкту «Фабрика зірок два». У двадцять третьому році до Херсона Дениса Путінцева привіз Вадим Глушко, колишній радник начальника Херсонської О В А Олександра Прокудіна. Спочатку Путінцев мав працювати в команді Прокудіна, але згодом перейшов до міської адміністрації, яку тоді очолював Роман Мрочко. На посаді в Ем Ве А Путінцев встановив цензуру, чи не вперше з часів Колихаєва. Наприклад, наприкінці двадцять четвертого та на початку двадцять п'ятого року вигадував правила, через які не надавав інформацію Мосту. Не відходячи від теми кадрів Херсонської Ем Ве А, з посади заступниці начальника Х М В А звільнилася Тетяна Юшко. Вона обіймала цю посаду з березня двадцять п'ятого року, а до цього очолювала управління освіти і науки Херсонської О Д А. У січні двадцять четвертого року Тетяна Юшко отримала звання «Заслужений працівник освіти України». Тепер напрямки, за які відповідала Юшко, Курує ще один заступник Херсонського міського голови Дмитро Шпорт. Перейдемо до наступної новини. Регіональне відділення російського руху «Рух перших», незаконно створене на ТОТ Херсонщини, потрапило під санкції Ради національної безпеки і оборони України. Відділення діє у Генічеську та просуває проросійську ідеологію серед дітей і молоді. Його очолює російський військовий Артур Орлов. На тимчасово окупованій території Херсонщини «Рух перших» з'явився у дві тисячі двадцять третьому році. Під його брендом проводять медіашколи, поїздки до Росії та інші пропагандистські заходи. Також президент Володимир Зеленський ввів санкції ер ен бе о проти російських посадовців і організацій, причетних до депортації українських дітей. Загалом у санкційному списку вказані близько п'ятдесяти людей. Серед них Сергій Гаврильчук, керівник військово-патріотичних структур у Криму, та Ірина Агєєва, дитяча омбудсменка з Калузької області. Обоє брали участь у вивезенні дітей з окупованих територій. Під санкції також потрапили дев'ять організацій, зокрема і дитячий центр «Артек», який причетний до викрадення та депортації українських дітей. Під виглядом відпочинку там фактично приховують депортацію дітей, розповідаючи, що це начебто гуманітарна місія Росії. Йдемо далі. Екс-директорку Департаменту розвитку комунального майна Херсонської міської ради Алісу Вербицьку заочно засудили на десять років тюрми з конфіскацією майна. Її звинувачують у колабораційній діяльності. Під час окупації Херсона Вербицька добровільно очолила відділ розвитку об'єктів комунальної власності в окупаційній адміністрації. Один із свідків розповів, що влітку двадцять другого року, коли він шукав роботу, озброєна охорона його направила до Вербицької. В її кабінеті було багато російської символіки: фото Путіна, прапори та агітаційні плакати. Під час співбесіди вона сказала, що для працевлаштування треба отримати російське громадянство, а потім оформити паспорт і банківську картку для зарплати. Інший свідок розказав, що зустрічав її в місті, і вона сказала, що задоволена зарплатою і всім як є. До окупації Вербицька працювала в Херсонській міській раді і раніше керувала транспортом та дорогами міста. У двадцять другому році її і ще одну чиновницю Світлану Медведкову підозрювали у розтраті понад мільйон гривень бюджету. З жовтня двадцять третього року Вербицька у розшуку, і за останніми даними вона переховується на окупованому лівобережжі Херсонщини. Власне, до лівобережжя.
Під час весняної призовної кампанії Росія призвала до своєї армії двісті чоловіків із Херсонщини. Як заявляє окупаційна влада області, усі військові начебто проходять службу у Криму, а середній вік призовників становить двадцять чотири роки. За даними окупаційного військкомату, двадцять осіб з-поміж новоприбулих нібито хочуть підписати контракт з Міністерством оборони Росії. І до останньої новини тижня. На тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини у дев'яти округах ввели режим надзвичайної ситуації через сильну посуху. Режим діє у Нижньосірогозькому, Олешківському, Чаплинському, Каховському, Новотроїцькому, Іванівському, Верхньорогачицькому, Великолепетиському та Генічеському округах. Окупаційні органи управління нібито переведені на регіональний рівень реагування. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. А також ставайте членами нашої спільноти. Так ви зможете отримати наш журнал і доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі!